Доброго ранку! Запрошую вас на духовні роздуми. Псалом двадцять п'ятий, двадцятий вірш. «Збережи мою душу і спаси мене, щоб я не був засоромлений, бо я на тебе надіюсь». Коли одній дівчинці виповнилось чотири роки, її мамі сказали, що вона може прожити максимум чотири роки через хворобу серця. Мати присвятила цю дівчинку Богові, і вона молилась, щоб Господь зцілив її і використовував її той час, який відпущено їй. Пройшло чотири роки, і через чотири роки обстежень і лікувань лікар сказав, що донька може прожити ще три роки, а потім може наступити смерть. Мама знову склонилась на коліна і молилась Господу про здоров'я своєї доньки. Минуло три роки. Донька була жива. Лікар сказав, що їй залишилось максимум п'ять років наступного разу. І також мати молилася за свою доньку, і ще донька прожила п'ять років. Коли цій дівчині вже виповнилось двадцять років, то лікар сказав, що їй залишилось три роки. І якщо вона переживе ці критичні три роки, то вона може не хвилюватись за своє здоров'я. Три роки для цієї матері були молитвами і присвяченнями її доньки Господу. Через три роки вони відсвяткували день народження цієї дівчини. І це була найщасливіша мати у світі. Вона радувалася, що Господь відповів їй на її молитву. Коли дівчині виповнилось двадцять чотири роки, вона виходила заміж, але перед цим вона хотіла обслідуватись, і лікарі сказали їй, що вона абсолютно здорова. Ось що сама сказала ця дівчина про себе. У дитинстві я не знала, що Бог робив для мене. Але в сімнадцятирічному віці я почула, як мама розповідала досвіди мого зцілення одному знайомому. Я зрозуміла, що Бог особливим чином працює в моєму житті, що Він турбується про мене і зціляє мене. Тому що я знала, що з дванадцяти років я перестала приймати ліки. І я вірю, що це воля Божа і що Господь мій цілитель, тому що дійсно Він зцілив мене і я здорова.
Бог то найкращий лікар, і Він хоче дати зцілення нам. Він чує молитви вірних батьків, матерів, отців, і Він бачить наше посвячення і посвячення наших дітей. Сьогодні Господь закликає батьків, матерів, щоб вони присвячували своїх дітей Господу, щоб вони довіряли Йому. Хай Господь благословить кожного з нас, наших дітей, і допоможе нам бути вірними Йому, бо на нашу вірність і наші е, звертання до Нього Він відповідає, якщо це від чистого серця. Хай Господь вас благословить.